І так, європейці дали українцям безвіз, тобто можливість подорожувати без візи по Європі е, дев'яносто днів на протязі ста вісімдесяти. Я думаю, всі знаєте, все, що треба мати, це біометричний паспорт закордонний і все. Але українці придумали собі два біометричні паспорти і таким чином їздили по безвізу без коридорів. Не, не, не дев'яносто днів на протязі ста вісімдесяти, а якщо мав два біометричні, то безвіз у тебе безкінечний. дев'яносто днів на одному, дев'яносто на другому. Я думаю, хтось з вас це знає, хтось користувався цим, хтось так подорожував. Хоча багато людей дотепер не знають, що так можна було. Але про це тепер розказую, бо лавочка прикривається. Я вже про це говорив. Отже, хто не знає, дванадцятого жовтня в Європі запускається нова система контролю на кордонах європейських. Тобто єдина система називається E E S, Entry Exit System, де кожен в'їзд тепер у Європу буде фіксуватися. Тобто будуть фіксуватися біометричні дані, ваша фотографія. І це все буде єдина система. До цього моменту її не було, тому українці могли собі мати два паспорти біометричні, могли собі подорожувати по Європі. З дванадцятого числа, тобто зараз вже в неділю, лавочка закривається. Тому хто це робив, хто так їздив, більше так не робіть, бо більше це не пройде. Просто-напросто і будете мати великі неприємності. Так от, оцим хотів поділитися з вами. Всім гарного дня!